Час новин про найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Зночі росіяни вже 11 разів обстріляли прикордонну Сумщину, скидали каби та били із систем залпового вогню по 4 громадах. З небезпечних регіонів людей продовжують евакуйовувати білі янголи, це спецпідрозділ поліції. З Краснопілля вивезли 6 родин, де було загалом 12 дітей. Люди не витримують життя під постійними обстрілами і таки погоджуються на евакуацію. Лише за останній тиждень із прикордоння області вивезли понад 500 людей, з них третина – діти. Евакуація триває з 17 громад, це 189 міст та сіл. У деяких найбільш небезпечних за рішенням облвійськадміністрації триває обов'язкова примусова евакуація дітей. Догоріла майже повністю нафтобаза у Феодосії, по якій нещодавно вдарили Збройні сили України. Пожежа вирувала там від понеділка, і окупанти не могли її загасити. Нафтобаза в тимчасово окупованому Криму практично повністю знищена. Пожежа зачепила 12 резервуарів, більшість з них вигоріла. Також вогонь зруйнував будівлі на території нафтобази. Пожежа була настільки потужною, що жителів з навколишніх районів евакуювали. Та сьогодні вони вже почали повертатися. Нафтобаза була найбільшою на півострові. Російські військові кораблі тут постійно заправлялися. Чоловік, який напередодні дістав важкі поранення під час російської атаки в селі Черкаська Лозова на Харківщині, помер у лікарні. Про це повідомили в Малоданилівській громаді. Нагадаю, учора окупанти вдарили кабом по селу, що в передмісті Харкова. Спалахнула пожежа, також ворог гатив по садовому товариству в цій же громаді. В однієї жінки гостра реакція на стрес. Двоє людей постраждали в Куп'янську. Росіяни вдарили FPV-дроном поблизу цивільного автомобіля, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Поранено пасажирку, у водія гостра реакція на стрес. Сухопутні війська показали, як екіпажі проходять навчання на танках «Leopard 1А5». Це німецькі машини, які Бундесвер узяв на озброєння ще 65-го року, але їх модифікували у 1987-му. Українці танк ще удосконалили, тепер він має захист від дронів. Армійці кажуть, що навчитися водити машину відносно нескладно. Подробиці в сюжеті за матеріалами сухопутних військ.
Їздячи на місці навідника, потрібно бути дуже обережним.
Трикілометрова траса, на якій екіпажі тренуються і вдень, і вночі. Танки, кажуть, комфортні, у них багато місця.
Оце є місце командира. Це телескопічний приціл командира. Він може дивитися, він бачить на 3600 метра, обертається. Я можу дивитися на 360 градусів.
Танк швидко заводиться і рухається як уперед, так і назад. У цьому основна відмінність від радянських машин. Також тут нема важелів.
Штурвал, він крутиться.
Тому і повертається машина трошки краще в управлінні. Сидиш, повертаєш. Кажуть, що як в машині, ще легше.
Водій зізнається, що раніше кермував хіба велосипедом, нині опанував цю машину. Танки не нові, ці леопарди надійшли на озброєння Бундесверу ще всередині 60-х. Щоправда, 87-го року їх модернізували, поставили удосконалену систему керування вогнем та 105-міліметрову нарізну гармату.
Ну, хтось каже, мало, але це снайперська гвинтівка. Вона досі використовується в багатьох країнах НАТО. Вона використовується в артилерії. Точна, далекобійна, дуже гарний тепловізор.
Танк застосовується для таких хитрих маневрів. Він перший повинен побачити супротивника, нанести удари і швидко відходить назад.
Україна доопрацювала машини вже відповідно до вимог своєї війни.
Це вона антидронова сітка, так званий мангал. Його зробили на заводі і самостійно ми вирізали сітку по розмірах, натягували, закріплювали. Машина відповідала іншим стандартам. А зараз війна трошки по-іншому, багато кумулятивних снарядів.
Ці танки беруть участь у бойових діях іще з 23-го року. Те, що машина стала важчою, їй не шкодить, у неї потужний двигун на 850 конячок. Тож, за словами механіків, може витримати додаткове навантаження у 3-4 тонни. Бійці відпрацюють необхідні вправи, а також евакуацію.
Така тут система. Якщо екіпаж допускається помилки, то керівник начальник кричить "евакуація", і весь екіпаж покидає танк.
Чим швидше вони покинуть танк, тим більше шансів на виживання. Відпрацьовується уважність, в тому числі екіпажу, покидання танку, пошук схованки з закриттям люків, даби зберегти машину.
Злагодження відбувається постійно, це стрільби, водіння, маневри, адже кожен повинен знати свою справу, а екіпаж має діяти як єдиний організм. Важлива частина тренувань уночі, траса позначена окопними свічками.
Стартуємо. Елемент змійка.
Тут більше зосередженість і швидша реакція, адже у бойових умовах працювати нашим військовим доводиться цілодобово. За матеріалами сухопутних військ Ольга Чайко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Упоратися зі стресом, тривогою та депресією до Дня ментального здоров'я в Одесі відкрили волонтерський центр психологічної допомоги. Безкоштовні послуги зможуть отримати всі, хто має психологічні складнощі через війну. Зокрема, і переселенці, діти від 4 років, підлітки та їхні батьки. Більше знає Олександра Ченкова.
Родина Зендзюків – переселенці з Херсона. Разом із старшим сином місяць прожили під російською окупацією. Їм дивом вдалося евакуюватися. Уже понад 2 роки сім'я мешкає в Одесі. Тут народилася і молодша дитина. Любов каже, війна неабияк вплинула на психологічний стан її синів.
Через блокпости ми виїжджали, ми виїхали з Червоним Хрестом, з волонтерами. І нам пощастило, тому що перед нами автобус розстріляли. Старший тепер, ну, вони під час тривоги в сховище ховаються. Але він тепер також, як тривога починається, він кричить бах-бах.
Щоб допомогти впоратися із тривожними станами та стресом через війну, в Одесі відкрили центр ментального здоров'я. Безкоштовну психологічну допомогу тут зможуть отримати усі, хто цього потребує. Зокрема, переселенці, діти від 4 років, підлітки та їхні батьки, люди пенсійного віку.
Створили групу підтримки для ВПО, тому що ці люди найбільш вразливі зараз. Тому це будуть і групи підтримки, і майстер-класи, і тренінги, і також індивідуальна робота. Зараз, на жаль, всі люди живуть під час постійної тривоги. Кожен дуже тяжко переживає цей жах.
У центрі ментального здоров'я працює команда психологів, психотерапевтів, також є педагог-вихователь, щоб батьки мали змогу лишити малечу та владнати питання з документами, одержати гуманітарну допомогу та ліки. Зокрема, у волонтерському центрі медикаментозної допомоги, що працює з перших днів повномасштабної війни. За цей час понад 70 тисяч людей отримали життєво необхідні ліки абсолютно безкоштовно.
Більш, мабуть, половини з них це внутрішньо переміщені особи. Це дуже необхідна допомога, тому що люди, які опинились в новому місці, люди, які пережили такі тяжкі наслідки війни, вони потребують фінансової та медичної допомоги.
Окрім психологічної та медикаментозної допомоги, переселенці можуть отримати і безкоштовні медичні послуги, адже це єдиний благодійний фонд на півдні України, що має ліцензію Міністерства охорони здоров'я. Тож тепер людям можуть допомогти комплексно. Проєкт фінансують західні партнери, зокрема німецькі благодійні організації.
It's important to help Ukrainian people because Ukrainians defend the freedom of all of us in Europe.
Важливо допомагати українському народу, тому що саме ви захищаєте всіх нас у Європі. Я захоплююся вашою силою та єдністю.
But from a purely human perspective, I think it's extremely important to help anybody who is in need.
І круто, що є такі потужні команди. Ця допомога потрібна людям, які постраждали від війни, мусили тікати зі своїх домівок і страждають від російських бомбардувань.
And I've seen so much strength and solidarity with the
Олександра Ченкова, Євген Драпенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Ціни на картоплю встановлюють рекорди. На столичних ринках за кілограм просять до 40 гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Та фермери кажуть, цей сезон для них був дуже складним. Через тривалу аномальну спеку досі не можуть зібрати врожай, адже почали на місяць пізніше. Сама ж картопля в гарячій землі просто пеклася замість того, щоб рости. Тому недоотримують відсотків 30 врожаю, а значить, узимку вона може ще здорожчати.
Це один з найважчих таких сезонів. За моїй пам'яті такого точно не було.
Копати картоплю на Волині взялися із запізненням аж на місяць. Тривала спека не дала вчасно почати збір урожаю. Земля була дуже твердою.
Була груда. Картопля не буде зберігатися, бо вона травмується сильно дуже.
Цей фермер, який вирощує картоплю на 20 гектарах, збір урожаю завершує і вже бачить, що він буде на третину меншим, ніж очікував, бо через брак вологи картопля не набрала необхідного розміру, їй чимало пошкодженої.
І от такі опіки можемо побачити на бульбі. От, вона так спсувалася, ну, певна частина врожаю.
І така ситуація майже в кожному регіоні, де вирощують картоплю, кажуть експерти.
В деяких регіонах ґрунт прогрівався 65-70 градусів. Тобто вона навіть не росла. Вона виживала і ніякого приросту не було.
А це Житомирщина. Після дощів тут наповну триває збір урожаю. Викопати треба ще 150 гектарів. Це третина від усієї площі цього господарства. Тут картопля теж не тішить.
Картопля посаджена по всій технології. Тут внесені всі елементи, які їй були потрібно, але вона вся дрібна практично.
Цю картоплю вирощують на чіпси. У спеку її поливали. Та коли прийшла пора збирати, техніка заледве справлялася.
Навантаження на комбайн дуже велике було. За 24 години він має викопувати 12 гектар картоплі, але він міг викопати всього 6-7 гектар.
Тож, зважаючи на недобір урожаю, великі витрати на вирощування та збір, картопля буде дорогою, кажуть фермери. Її вартість уже вдвічі більша, ніж торік. Оптові ціни в деяких областях досягають 20 гривень, і це не межа. Адже взимку картопля може ще здорожчати. Хоча поки говорити про це рано, кажуть у профільному міністерстві. Ціну може вирівняти імпортна.
Фактично, вже після завершення збору в нас та потенційних країнах, які можуть бути постачальниками, тоді буде легше спрогнозувати довгостроково там, на наступних півроку ціну на картоплі. Раніше листопада це експертно зробити буде складно.
Та нашої картоплі сповна вистачило б українцям упродовж всього року, та от зберігати її ніде. Якби було достатньо овочесховищ, ми обійшлися б і без імпортної, кажуть фермери. Та для них це радше розкіш.
Ми з вами знаходимося в картоплесховищі сучасному, яке зараз добудовується.
Це фермерське господарство збирає до 20 тисяч тонн картоплі, тому таке сховище їм дуже потрібне. Тут потужна система вентиляції, спеціальні датчики регулюють вологість та температуру, яка необхідна для тривалого зберігання бульби. Задають параметри, а система усе автоматично контролює.
Це сховище на 10 тисяч тонн зберігання картоплі. Тут стоять Арки, через яке проходить повітря. Зелене світло – це обов'язковий атрибут для того, щоб картопля не зеленіла.
Його будівництво коштувало майже 90 мільйонів гривень. Це кредитні гроші за програмою 579, отримати які вдалося лише за умови, що там налагодять і переробку картоплі. У цеху чиститимуть та пакуватимуть.
Ми маємо дуже великий дефіцит сховищ в Україні. В Україні зараз конче необхідно мати близько 600 тисяч тонн зберігання сховищ. Якщо це буде ще переробка, то це близько мільйона тонн. А по факту ми маємо близько 350 тисяч.
Тим часом люди вже потрохи роблять запаси картоплі. На волинських ринках вона по 20 гривень, у столиці продають і вдвічі дорожче. Фермери сподіваються встигнути зібрати увесь урожай до перших суттєвих холодів, інакше вона змерзне і викопувати її вже не буде сенсу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко та Даниїл Самсонов. Факти ICTV. Єдині новини.